7 грудня 2019 року заради збереження українських традицій та національної ідентичності за ініціативи вінницьких активісток мільйони жінок з усього світу опублікували свої світлини з хусткою. З цього часу 7 грудня вважається Міжнародним днем української хустки, символом краси, традицій та єдності. У Ізмаїльському музеї Придунав'я до Дня хустки було створено експозицію, експонатами якої стали хустки минулого сторіччя з фондів музею та родинних колекцій мешканок регіону. Також завідуюча відділом історії та культури музею Лариса Землянська показала, як пов'язували та носили хустки наші прабабусі.
Дівчата молоді хустки не носили, але узимку, у холодну пору року, все ж таки в'язали. Першу хустку в'язали у день весілля. Дівчатка носили стрічки або віночки. І ось у нас є такий, називається він чільце. Наречена у день весілля носила на голові таке чільце. І хрещена мати знімала з голови віночок і пов'язувала хустку. Хустку складали таким чином, щоб один кінець був коротший, який унутрях, а зверху довший. Коротший кінець символізує невістку, а довший – свекруху. Тобто свекруха завжди була головніша над невісткою. Знімали віночок. І ось це була перша хустка. Отак пов'язували хустку у день весілля. Другий спосіб пов'язування так само: один кінець коротший, наружний довший. Оці торочки, чи ще їх називають френзлі, ховають унутрь. Так, усе рівненько, все заправляється.
Але в деяких регіонах України френзлі не ховали. Вони позначають багатство, і як тобто показати багатство, ці дорочки залишали. Так, скрутили таку ету, перекидаємо і оцей кінець заправляємо. Ось так. Раніше шарфів не було, і щоб прикрити шию, ось тако другим вільним кінцем закривали. А прийшла до сусідки, хоче побалакати, випустила і все, ось така красуня. Далі ще один спосіб, такий дуже цікавий, навряд чи хто бачив і знає його. Беремо хусточку невеличку і ось тако зав'язуємо позаду. Волосся було довге, заплітали у коси і ось у такі вушки ховали волосся.
Українські жінки носили хустки з давних давен. Тоді хустка була найголовнішим оберегом у хаті для всієї родини.
Це був шматок білої тонкої тканини, на якій потім вишивали різнокольоровими нитками. Жовтими, червоними, синіми, зеленими, дуже рідко чорними. Спочатку орнамент був на хустках геометричний, і тільки у XVIII столітті появилися рослинні вишивки.
У кожної жінки було декілька хусток, яскраві на свята, більш простіші вдягали на повсякдення.
Хустка супроводжувала жінку на протязі усього життя. Коли народжувалася дитина, використовували хустку, потім на хрещення. Далі кожна мати давала хустку своєму синові, коли проводжала на службу або на війну. У часи козаччини така цікава традиція існувала. Кожна дівчина дарувала своєму нареченому вишиту хустку, яку він носив біля серця. Якщо воїн погибав, то цією хусткою покривали лице.
Також у поминальні дні хустки пов'язували на хрести на могилах померлих.
Дівчата, коли хотіли вийти заміж, то на свято Покрова 1 жовтня вони просили, а Покрова – це починався період весіль, вони говорили такі слова: «Покрівонько, покрівонько, покрий мою голівоньку, чи очіпоньку, чи гончіркою, щоб не була дівкою».
У Міжнародний день української хустки у кожної жінки виникає бажання приміряти цей яскравий атрибут національного костюму.
Українська хустка – це не просто головний убор, це доля на уквітченому полі. Бережіть родинні реліквії.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».